Йоу, народе, Джозеф Паркер знову в ділі і хоче апнути свою активність у стилі жодного крінжу. І не десь, а прям в андеркарді мегафайту Усик Дюбуа 2. Джозеф Паркер, тимчасовий чемпіон WBO, заявив: "Хочу махач 19 липня", поки вся увага на реванші Усик Дюбуа, хлопець апнув форму і вже шукає, з ким зійтися у рубці. Каже: "Я не гордий, поб'юся з ким завгодно, але фаворит на цей раз Дерек Чісора. У них уже два заміси були, і Паркер двічі виносив Дерека, але трилогія звучить як контент. Тим паче Чісора йде на свій 50-й бій. Легенда, не інакше". Паркер додав, що був би не проти знову заскочити в ринг проти Діліна Вайта або Мартіна Баколе. Вариків купа, але головне, щоб не просидіти в тіні. Його меседж чіткий: "Дайте мені бій. Усі пояси зайняті, але я тут в обоймі і готовий вийти з будь-ким". Паркер у 2025-му це вже не просто боєць, це чувак, який кайфує від процесу і хоче фанам дати драйв. Якщо сподобалось відео "Сленг молодіжний", то став подобайку. До нового випуску.